Біфрен – спокій за ясної голови.
Я вітаю вас у Києві, 19 година. В марафоні «Єдині новини. Хроніка війни. 210-й день». Для вас працюють команди «Фактів та вікон». І насамперед зведення Генерального штабу. За добу росіяни завдали 5 ракетних та 11 авіаційних ударів і 17 разів обстріляли із РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України. Від обстрілів окупантів постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Серед них Харків, Слов'янськ, Мар'їнка, Високопілля. За добу наші воїни відбили атаки противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Веселе, Зайцеве, Курдюмівка, Бахмутське. Українська авіація завдала 32 удари по ворожих позиціях. Підтверджено ураження 17 районів зосередження живої сили та військової техніки росіян, 4 опорних пунктів, 10 позицій зенітних ракетних комплексів та складу з боєприпасами. Плюс наша протиповітряна оборона знищила крилату ракету і 3 безпілотники ворога. Мирні квартали Донеччини у вогні. Російські війська цинічно вдарили по багатоповерхівці у Кураховому. За даними обласної військової адміністрації, постраждало 12 жителів, серед них і двоє дітей. Рятувальники півдня розбирали завали, але під купою будівельного сміття, за попередніми даними, все ще залишається одна людина. Окупанти традиційно житлові квартали обстрілюють вночі. Також вогнем вони накрили Бахмут, Сіверськ, Торецьк, цілили і в район Курахівського водосховища. Загалом напередодні росіяни вбили 6 жителів регіону, ще 20 поранили. Водночас у самому Кураховому надзвичайники досі розбирають завали.
Что я тут увидела? Пожар я увидела. Что я тут увидела? Что мало то вынесли все.
Триває терор росіян і щодо мирного населення Криворізького району Дніпропетровщини. Тут жодного дня не минає без обстрілів ворога. Б'ють по цивільній інфраструктурі, по школах, лікарнях. Найбільше потерпає Зеленодольська громада. З початку повномасштабної війни у Криворізькому районі ворожі снаряди вбили 22 людини, 60 поранили. В останні тижні інтенсивність обстрілів зменшилась завдяки успіхам українських військових. Про прифронтову громаду Христина Венгеляускайте.
Приїжджали до нас міньори, подивилися, сказали, що вона пуста, що можна витягувати, ну тільки хто ж її буде витягувати і чим її витягувати сюди.
Усіяний снарядами город, понівечений будинок, загорілий сарай і теплиця. Так нині виглядає двір Олега. Це наслідки останнього ворожого обстрілу. По мирному селу Мар'їнське росіяни без зупину гатили протягом 2 годин.
Чую вистріл оттуда, ну, виход пішов. І я не спів, ну, калітки були відкриті, ви ж бачите, на осколки побиті. Відкрив калітку і якраз от туди був прильот.
І виходить, що мене там і зацепило. Два осколка в руці, ну і через розрубало.
Таких пошкоджених будинків по селу понад сотня, ще 12 зруйновані вщент.
Даємо брезент, плівку, щоб оббивали. Але на сьогоднішній день люди дуже стурбовані тим, що підходить зима, і треба вирішувати питання вікон, скла, шиферу для того, щоб люди могли проживати. Зараз люди повертаються, але обстріли продовжуються.
За місяці Великої війни російські снаряди забрали життя трьох жителів села. Люди вже звикли жити в підвалах. Свій Ольга обладнала ще в березні. Відтоді жодної ночі не спить у будинку.
Поначалу, як це тут навіть було, і їли тут у березні місяці. І за те, що такий обстріл був, тільки хватало перебіжками їсти собі приготувати, і це. Сюди летіло все. І в сусідів тут усе побите. Наша вулиця дуже побита.
Нині лінія фронту нерівна і проходить за 50 кілометрів від Криворізького району. Завдяки просуванню українських військових на Херсонщині інтенсивність обстрілів зменшилась. До прифронтових громад вже не дістають гради. Тут повним ходом йде підготовка до опалювального сезону.
На початок жовтня, 15 жовтня буде, якщо не буде ніяких подарунків від рашистів, то все буде своєчасно включено і буде все працювати. Де громади на альтернативних видах опалення, пілета чи електроопалення, також все підготовлено в повному обсязі.
Тероризувати мирне населення росіяни не припиняють ні на день. 22 вбитих і 60 поранених. Такі наслідки регулярних обстрілів Криворізького району. Зеленодольська громада найбільше потерпає від ворожих обстрілів. Цієї ночі росіяни знову гатили по мирному населенню. Снаряди пошкодили декілька будинків. Люди, на щастя, не постраждали. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти айсітіві. Єдині новини.
Росія порушила основні засади статуту ООН, напавши на Україну, заявив американський президент Джо Байден, виступаючи на Генеральній асамблеї. Він наголосив, що країна, постійний учасник Ради безпеки, вторглась на територію іншої суверенної держави. Мета Кремля – тотальне знищення України і вбивство українців, запевнив Байден. І зазначив, що саме з цією метою російська армія бомбардує школи, вокзали, лікарні, центри української історії та культури. Нові плани РФ щодо так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях України та оголошення мобілізації американський лідер назвав черговим порушенням хартії ООН. Зараз у Нью-Йорку триває 77-ма сесія Генасамблеї ООН. Повномасштабна війна Росії проти України – ключова тема засідань. Псевдореферендуми на окупованих територіях, оголошення часткової мобілізації в Росії та чергові погрози ядерною зброєю свідчать, що Путін програв. Світ на його шантаж не піддасться. Так загалом реагують демократичні країни на дії країни-агресорки. Посол Євросоюзу в Україні Маті Маасікас зауважив, російський диктатор зробив своє оголошення просто в Міжнародний день миру. Він наголосив, Україні потрібна перемога на її власних умовах, з повагою до суверенітету і територіальної цілісності.
Пані посол Сполучених Штатів Бріджит Брінк написала у Твіттер: фальшиві референдуми і мобілізація – ознаки провалу Росії. Сполучені Штати ніколи не визнають претензії Росії на українську територію. Захід буде підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Подібної думки дотримуються Велика Британія та Німеччина.
Die jüngsten Entscheidungen der russischen Regierung sind ein Akt der Verzweiflung.
Останнє рішення російської влади – це акт відчаю.
Russland kann diesen verbrecherischen Krieg nicht gewinnen.
Росія не може виграти цю злочинну війну. І таким рішенням Путін все тільки погіршує.
Und mit den jüngsten Entscheidungen macht Russland das alles nur noch viel schlimmer.
Він від самого початку абсолютно недооцінив ситуацію, волю до опору з боку українців, а також єдність і рішучість друзів України.
Er hat von Anfang an die Situation komplett unterschätzt, den Widerstand und den Widerstandswillen der Ukrainerinnen und
Схоже, жодна міжнародна структура для росіян не указ. Навіть після закликів МАГАТЕ перестати обстрілювати Запорізьку АЕС і створити там демілітаризовану зону, окупанти знову обстріляли атомну електростанцію. Цього разу цілили вночі двічі. Станцію довелося підключати до аварійного живлення, а напередодні окупанти влучили по південноукраїнській АЕС. Про спробу росіян шантажувати світ ядерною катастрофою нагадує величезна вирва і вибиті шибки.
Розбиті труби, а з них бурлить вода, яка має охолоджувати реактори, а ще понівечені стіни. Росіяни знову обстріляли Запорізьку АЕС. Сьогодні під покровом ночі ядерні терористи двічі поцілили у район атомної станції.
Внаслідок атаки відключились блоковий трансформатор і трансформатори власних потреб енергоблоку. Через втрату живлення відбувся аварійний запуск двох дизель-генераторів систем безпеки для забезпечення роботи насосів охолодження палива.
А це вже подвір'я Південноукраїнської атомної електростанції. По АЕС росіяни вдарили напередодні з «Іскандерів». Ворожа ракета впала лише в 300 метрах від ядерного реактору.
Прильот ракети був в це місце. І ви бачите, ми якраз знаходимося під високовольтною лінією електропередач 150 кВ. Були пошкоджені проводи, все тут упало, сверкало.
В результаті обриву мережі відключилися три лінії, але збою у роботі атомної станції не сталося. Підключилися резервні лінії електропередач. Енергетики оперативно полагодили пошкоджені дроти. Радіаційний фон на промисловому майданчику в нормі.
Проектом проводились розрахунки на міцність реакторного відділення, оболонки реакторного відділення на падіння легкого літака. В залежності від вибухового заряду, який несе сама ракета, ну, можна прогнозувати від мінімальних до самих максимальних пошкоджень.
На АЕС російський удар назвали шантажем і ядерним тероризмом. Водночас співробітники АЕС постійно тренуються усувати надзвичайні ситуації у випадку обстрілів. А в Миколаївській обласній військовій адміністрації заявили, у разі потреби влада готова евакуювати жителів з населених пунктів у радіусі 30 кілометрів від АЕС. Але може виникнути проблема із транспортом.
Ми забезпечені
Маршрутами, комунікація, що, як, куди вивозять до цієї зони, до межі зони, там буде інший транспорт, який не вражений. Але в нас є там проблема з транспортом, бо транспорт багато мобілізований.
У березні російські війська вели бої в 25 кілометрах від південноукраїнської атомної електростанції. І лише завдяки ЗСУ ворог не зміг її захопити, як це сталося із Запорізькою АЕС. Нині окупанти за 150 кілометрів від Південноукраїнська. Олег Корнієнко, Олена Горячева, Факти айсітіві, Єдині новини.
Канал ICTV збирає кошти для українських саперів, які вже півроку невтомно розміновують звільнені міста і села. Цьогоріч нашому телеканалу 30 років. Всі зусилля ми скеровуємо на перемогу. Частина її – розмінування наших територій, бо російське залізяче постійно вбиває українців. Від ворожих мін уже постраждали понад 150 людей. Саперів нині бракує, терміново навчають нових, але їх всіх треба забезпечити міношукачами, спеціальними щупами, навіть дронами. Спільно із фондом «Солом'янські котики» ICTV оголосив великий розіграш подарунків. Усі виручені кошти на обладнання рятувальникам. Долучитись можна за QR-кодом, який ви зараз побачите на екрані.
Слідом за збройними силами, які звільняють нашу землю від ворога, першими в деокуповані міста та села заходять українські сапери. Потікаючи, росіяни цинічно нашпиговують мінами вулиці, будинки, мінують дитячі іграшки, телефони, будь-який дріб'язок, аби лиш вразити більше мирного населення. Від таких російських пасток вже постраждало понад 150 українців, 39 людей загинуло, підірвалися і 13 дітей, 4 врятувати не вдалося.
І дитяче ліжко, пам'ятаю, було заміноване таке, ще пастка така на дитину. Не граната, а от іменно був пластична речовина на батарейку, на розмикання зроблено так вообще, ну, подло, так специфічно.
І такі російські сюрпризи Роман знаходить на Київщині вже п'ятий місяць. Область почали розміновувати ще у квітні, але й досі натрапляють на російське залізяччя. І добре, якщо першими вибухівку знайдуть сапери, а не цивільні.
Сьогодні ми знайшли дві цікаві знахідки. Міну противотанкову з сюрпризом гранатою F1 і просто замінований м'ячик, хоча б перший раз я бачу таке на своєму досвіді.
Російськими мінами та снарядами уражена майже половина території України. Це 10 років розмінувань. Зараз невтомно працюють 160 команд саперів. Підготували майже 2000 фахівців, які можуть виявляти небезпечні предмети. У різних центрах навчають ще саперів. І усіх треба забезпечити металошукачами, саперними сумками, щупами.
Це взагалі для них дуже такий важливий.
Допомагають із цим солом'янські котики, це Київський благодійний фонд. На все необхідне для саперів вони вже витратили 10 мільйонів гривень.
Зараз навчалися партнери, які в інших.
Нещодавно передали 40 металошукачів, але потрібно ще.
Плюс ми ці металошукачі передаємо якраз в центри, і вони на них навчаються і зразу потім йдуть розміновувати вже на тому, на чому вчилися.
Розмінування – це безпека кожного з нас, тож телеканал ICTV оголосив благодійний розіграш подарунків, аби зібрати гроші на необхідне обладнання для саперів. Зірки каналу та відомі українці підготували спеціальні призи, які виграти може кожен охочий. Варто внести благодійний внесок у 100 гривень. Причому поборотися можна за пляшку вина з українського Криму від міністра оборони Олексія Резнікова, за марки «Русский военный корабль» з автографом актора та ведучого шоу «Хто хоче стати мільйонером» Станіслава Боклана, за квитки на дизель-шоу або за особисту зустріч і похід у музей з ведучою фактів Оленою Фроляк.
Який настав час, що не буде так, що сьогодні ми допомагаємо армії, завтра ми допомагаємо відбудові, післязавтра волонтерам, а післязавтра будемо допомагати розміновувати нашу країну. Ви розумієте, настав такий час, що потрібно все робити паралельно. Треба думати про те, що настане мир, він однозначно настане, і нам захочеться піти в ліс, нам захочеться піти кудись далі, ніж іде там траса чи якась дорога, а це все буде заміноване. І там так само можуть загинути люди.
Усі деталі розіграшу є на платформі Добро.ua. Триватиме він до понеділка, 26 вересня. І в цей же день ICTV визначить переможців. Їх імена оприлюднять у соцмережах телеканалу та на Добро.ua. Наталя Кулик, Факти ICTV. Єдині новини.
Свіжий випуск новин за 15 хвилин. А зараз розмовна студія і ефір підхоплює Яна Брензей. Яна, добрий вечір, вам слово.